Привіт, друзі! В такий пасмурний осінній день маю для вас ще одну ножову історію, хоч настрій сонний, але в принципі є настрій зняти якісь коротеньке відео, показати вам цікаву історію. Значить, ви знайомі з Ti-Lite шість Kriss, який до мене вже, який в мене вже був. Ну, от, він приїхав з, з невідцентрованим клинком, зазорами. У мене є відео на каналі, ви можете його переглянути. От, він тут лежить для порівняння і для нагадування, що таке новороби від компанії Cold Steel. От, і знизу так само до мене приїхав новоробчик Ti-Lite шість, звичайний, в сталі A U S вісім. І тут та сама нецікава, сумна історія, дивіться, наскільки клин не по центру, не відцентрований. Значить, в нього ще є шат. Ніж новий. Я дивився, от, ну, він мені приїхав не в оригінальній упаковці. Ось така от історія. І має люфт. Тобто клинок має невеличкий люфт. Ну що ж, спробуємо його розібрати, підтягнути, подивитися, в чому, значить, там, що можна виправити, що можна поправити для себе, що можна зробити. Дякую за увагу. Побачимо, що з цього вийде. Дістався мені за невеликі гроші, порядка п'ятдесят баксів, але я думаю, що це дуже крута ціна. Не в оригінальній упаковці. Є якісь мінімальні сліди, можливо, він там десь один раз його носив, попередній власник. Але не видно, що він щось ним різав. Кромочка гарненька, ціленька. От. Все чітко. Ну що ж, скоро бачимо, получилось що чи ні. Щоб розібрати цього звіра, нам знадобиться торк шість і десять. А ось так люфтець. Ну, качалка. Я сподіваюся, це буде коротка історія. Ну що ж, почнемо. А ось кому цікаво його внутрішні всі. Отак зараз робить Cold Steel. Свої нові ножі. Криві. Ну, тут все на фіксаторі. Ну, в принципі, норм, але чогось бракує вже.
Отож, легесенький марафетик, і все виглядає ось так. Тут видно слід, чітко сліди, докази моїм словам. Ось бачите, натирає, щось нерівномірно працює, нерівномір-, нерівномірний розподіл, щось треться. Тут ще це більш ярко виражено. Протримо трохи шайби і подивимось, що вийшло. Я просто залишу це тут тим, хто каже, що з вісім з десять нержавійка. Дивіться, я навіть не знаю, що це таке. Ну, ржавчина, зрозуміло. Але навіть не знаю, звідки вона взялася. Отак от. А ось і фінал, друзі, дивіться. Ось що вийшло. Е, значить, шат люфт клинка майже зник. Механіка мені, ну, ще досі не протерта, я б сказав, але в принципі непогано. От, нормально. Ніж треба викидати за дещо такою більш потужною силою, але в принципі от його цей фірмовий клац тут присутній. От. Що не сподобалось, клинок вирівняти так і не вийшло. От, в принципі, на попередньому в мене вийшов кращий результат. От він майже, майже, майже відцентрований. От, на цьому відцентрувати не вдалося. Проте люфт повністю зник, ще раз наголошую. От, мене дуже цікавить питання, хто стикався, хто купляв новороби. Ви також маєте такі самі проблеми, як і я, тому що, ну, це ненормально купувати, ну, як по українським міркам, досить такі дорогі ножі і мати от з ними такі проблеми з коробки. Причому, які навіть методом втручання людини, яка, в принципі, ну, більш-менш я розбираюсь, більш-менш, ну, більш-менш шарю, да? Але не вдається виправити. От, що це таке? Да, якість Cold Steel значно впала. Поділіться своєю думкою, враженнями. Дякую за перегляд. Всього найкращого.